А ви знали, що у Рівненській області є тюлень кохання? А ви знали, що на певний час із усіх книг зникає остання сторінка? Це для того, щоб усе було відкрите, і навіть дівчинка Аня ставала щаслива, і все одно, якщо вона тепер дівчинка Інка. Важливіше, що у неї є хлопчик, а не те, як їх обох нині звати. Важливіше, щоби тюлені розповзалися в різні міста і села. Радість не можна зламати, тому що це лялька із вати, чи прозоре молоко світанку, як заповідав би Целан. Хай собі з тими малими, глянь на себе, який ти мікрон. І перед тим, як когось образити і змаліти ще на три чверті, пригадай, що в Криму з'явилося ластівчине відро, пригадай, що в зоні АТО прокладають корову смерті. Бозьо людей розрізняє за їхнім внутрішнім голосом. Він при потребі вдарить лівим кулаком і підставить правий, щоби прийти не в намолене місце, а в намолену голову. Тож займися собою, в труні мало місця духовним вправам. Займися, як листя осіннє, зметене вгору високу. Займися на світ, засвітай, розвиднись, кому зараз легко. І хай кудись зникне та жаба, в якої на лапках присоски, а буде лиш ніжності котик і передчуття лелека. Ти, як оті закохані дівчинка Юля із хлопцем Остапом, палають удвох, п'ють молоко, забивають на заморочки, й добро в результаті стає таким собі автостопом, коли їздиш, може, й без сенсу, але й без кінцевої точки. Коли в жодних книжках нема сторінок останніх, коли глянеш на себе і бачиш свіжий, пахучий хліб, коли досягаєш настільки приємних і гарних станів, що зникає, відчуваю це саме зараз, потрібність слів. Я нікого не вбив, я нікого не вбив, інші заповіді порушив. Я багато любив і багато любити мушу. І лише зараз подумав, що в мене вдихнули одне тільки слово «дякую». Ним замінюю душу. Словом «дякую» варто закінчувати усе. Це як липовий мед, апельсин, полуничний десерт. І дожити своє так, щоб дякувати за прожите. І померти своє так, щоб дякувати за смерть. Такий завершальний був вірш. Вони одне одного у полоні. А, то постав, будь ласка, чайник. Давай прокидатися поруч. Звісно, я зовсім не проти, та не зможу розплющити очі. Тож нам доведеться жити сліпими й на дотик дні розрізняти і ночі.
Давай заведемо дитину. Так, як заводять годинник? Ні, як ступають на берег моря. Тоді ми з медузами матимемо зв'язки родинні. Так, адже вода – це людська передмова. У мене виріс живіт, я недостатньо вільна. Чим більше нас, тим вільніше. Ти чуєш вібрацію? Чую. Це піняться хвилі в тобою наповненій ніші. Коли люди вмирають, як довго розходяться кола по них на воді? Хм. Питання занадто відверте. Думаю, після смерті люди б'ються, як у животі, але в іншу сторону смерті. Коханий, ти ж мене не розлюбиш, коли я уся розпухну і народжу трьох китів. Перед тим, як ми сходимо на каменоломню, сходи на кухню, чайник уже закипів. Ось такий вірш у нас. Такий теж текст. Називається «Лист моряка до доньки». Це, ну, моряк сидить на березі безлюдного острова і пише лист своїй доньці. Давай мій голос не буде тобі нічого промовляти. Ти просто слухай його, ніби це шум прибою. Моря, великі стихії дозволяють нам з насолодою маліти, адже чим менша маса тіла, тим менша маса болю. Мій голос давно не мав опори у вигляді чужого слуху. Все, що мало бути промовлене, кишіло всередині грубими мазками. Адже спілкуватися з кимось – це так, ніби наймати прислугу. Бо говоріння буває добрими мовами, а буває і злими язиками. Хоч для порозуміння взагалі не обов'язково говорити, адже може бути достатньо пальців на фортепіано. І тоді човни перетворюються на дереворити, і тоді медузи стають океаном. Те, що мені ввижалося за довгі роки відсутності, у передсмертних агоніях, у полоні серед рабів, здавалося б, має вводити мене в ступор і додавати скутості. Хай це піде зі мною на дно, ніби скрині в дірявому кораблі. Я пишу тобі з берега, додаю до тексту пальмову гілку. Тут найкраще видно, що земля кругла, а точніше арена. На цьому безлюдному острові тут все як пігулки, які скінчились, і відчуваєш, що в тіла вийшов термін оренди. Я не переймаюся своєю молодістю через те, що вона друга. Не цураюсь знятого лахміття, бо був у кожній із цих одежин. Замість юнацького поту виникає тактична напруга, кров набуває присмаку ожини. Перечитай цей лист на даху будинку, в якому я так довго жив. Відчуй, як вітер нам обом тріпоче волосся, ніби пророслі висівки. Всі кавернозні питання давно витекли з моїх жил. Відповіді чекають на тебе, як магазинні вивіски. Я за тобою скучив так, як скучають пси і пташата.
Я пригощу тебе тутешніми фруктами, не зриваючи їх зі стебел, навіть якщо цій пляшці з листом все буде заважати, навіть якщо цей лист не допливе до тебе.